Учорашня потужна промова президента Франції Еммануеля Макрона показала, що світ входить у нову еру, в якій така структура, як НАТО, фактично демонтується, а натомість Європі треба переходити до системної боротьби з Росією. Детальніше про це розповім вже за мить. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Макрон і так, і сяк намагався переконати Дональда Трампа залишитися на стороні добра.
Our common objective clearly is to build peace.
І до Білого дому приїздив, і телефонні розмови з Трампом мав. Та все марно. Той продовжує бути своєрідним васалом диктатора Путіна, фактично змушуючи Зеленського грати за правилами Кремля. І Макрон не витримав. Вчорашня промова президента Франції показала, що Європі слід готуватися до ситуації, коли США перестануть бути союзниками.
Inquiets devant les événements historiques en bouleversent
Я знаю, що ви переживаєте, зважаючи на ці історичні обставини, які зараз порушують міжнародний порядок.
qui a entraîné de morts et de blessés.
Війна в Україні, яка привела майже до мільйона вбитих та поранених, не припиняє бути такою ж інтенсивною.
Les États-Unis d'Amérique, notre allié, ont changé
Сполучені Штати Америки змінили свою позицію щодо цієї війни.
moins l'Ukraine et laisse planer le doute sur la suite.
Зараз вони менше підтримують Україну і водночас США наклали митні
Dans le même temps, les mêmes États-Unis d'Amérique entendent imposer des tarifs douaniers aux produits venant d'Europe. Enfin, le monde continue d'être sans cesse plus brutal et la menace terroriste
митні правила щодо товарів із Європи.
Макрон наголосив, що безпека Європи зараз виборюється на полях битв в Україні.
et touche les pays d'Europe.
Загроза з боку Росії поширюється на всю Європу і, зокрема, на нас.
Nous tous. La Russie a déjà fait du conflit ukrainien un conflit mondial. Elle a mobilisé sur notre continent des soldats nord-coréens, des équipements iraniens, tout en aidant ces pays à s'armer davantage.
Це не просто україно-російський конфлікт, це міжнародний конфлікт, тому що Росія уже користується іранським обладнанням та запрошує брати участь у війні північнокорейських солдатів.
La Russie du président Poutine viole nos frontières pour assassiner des opposants, manipule les élections en Roumanie, en Moldavie.
Росія Путіна порушує наші кордони. Вона долучається до маніпуляцій на виборах, вона отруює своїх опонентів, вона блокує існування інформаційних систем і також маніпулює нашу громадську думку, поширюючи фейки у соціальних мережах.
Elle organise des attaques numériques contre nos hôpitaux pour en bloquer le fonctionnement. La Russie tente de manipuler nos opinions avec les mensonges diffusés sur les réseaux sociaux. Et au fond, elle teste nos limites. Elle le fait dans les airs, en mer, dans l'espace et derrière nos écrans.
Вони поширюють цю пропаганду скрізь.
Cette agressivité ne semble pas connaître de frontières.
Ця агресивність здається далеко, але насправді вона дуже близько.
Et la Russie, dans le même temps, continue de se réarmer, dépensant plus de quarante pour cent de son budget à cette fin.
Росія продовжує переозброюватися і витрачає більше як сорок відсотків свого бюджету на оборону.
D'ici deux mille trente, elle prévoit d'encore accroître son armée, d'avoir trois cent mille soldats supplémentaires, trois mille chars, trois cents avions de chasse de plus.
До тридцятого року Росія хоче ще мобілізувати додатково три мільйони солдатів і додати до свого озброєння ще чотири тисячі танків.
Qui peut donc croire, dans ce contexte, que la Russie d'aujourd'hui s'arrêtera en Ukraine? La Russie est devenue, au moment où je vous parle et pour les années à venir, une menace pour la France, pour
І хто знає, чи зупиниться російська агресія на Україні?
Також президент Франції зазначив, що Росія є загрозою для всього континенту.
l'Europe.
Чи може становити Росія без...
Je le regrette très profondément.
небезпеку для Європи?
Et je suis convaincu qu'à long terme, la paix se fera sur notre continent avec une Russie, une Russie redevenue apaisée et pacifique.
Я переконаний, що у довгостроковій перспективі, зрештою, на нашій На нашому континенті запанує мир, коли Росія стане мирною.
Mais la situation que je vous décris est celle-là et nous devons faire
Але та ситуація, яку я вам зараз описую, є небезпечною.
Alors face à ce monde de danger, rester...
Крім того, Макрон наголосив на негайних рішеннях для безпеки України та Європи.
Ми не хочемо бути просто тими, хто спостерігає, тому що йдеться про важливі рішення, важливі рішення для безпеки Європи, для безпеки європейців, для безпеки Франції і, перш за все, йдеться про Україну.
Il s'agit sans plus tarder de prendre des décisions pour l'Ukraine, pour la sécurité des Français, pour la sécurité des Européens. Pour l'Ukraine d'abord. Toutes les initiatives qui aident à la paix vont dans le bon sens et je veux ce soir les saluer.
Усі ініціативи, які ведуть до миру, мають вести у правильному напрямку.
Nous devons continuer d'aider les Ukrainiens à résister, jusqu'à ce qu'ils puissent négocier avec la Russie une paix solide pour eux-mêmes et pour nous tous.
І я вітаю ці рішення. Ми будемо продовжувати допомагати українцям для того, щоб вони знаходилися у сильній позиції під час переговорів із Росією, для того, щоб вони могли досягти миру на своїх умовах.
C'est pour cela que le chemin qui mène à la paix ne peut pas passer par l'abandon de l'Ukraine, bien au contraire.
Це важливо і для них, і для нас.
La paix ne peut pas
Окремо Макрон передав привіт Трампу. Ось ця його фраза красномовно про це свідчить.
être conclue à n'importe quel prix et sous le diktat russe.
Мир не може бути укладений за будь-якою ціною.
La paix ne peut pas être la capitulation de l'Ukraine. Elle ne peut pas être son effondrement.
Мир не може стати капітуляцією України, не може стати руйнацією України, і мир не може бути, ми не можемо прийняти у вигляді миру перемир'я, яке буде нестабільним.
Elle ne peut pas davantage se traduire par un cessez-le-feu qui serait trop fragile. Et pourquoi? Parce que là aussi, nous avons l'expérience du passé. Nous ne pouvons pas oublier que la Russie a commencé d'envahir l'Ukraine dès deux mille quatorze et que nous avons alors négocié un cessez-le-feu à Minsk.
Ми не мусимо забувати, що у дві тисячі чотирнадцятому році Росія вторглася на територію України, і ми тоді підписали Мінські угоди, які Росія порушила.
Et la même Russie n'a pas respecté ce cessez-le-feu. Et nous n'avons pas été capables de maintenir les équilibres, faute de garanties solides.
Їх порушила саме Росія. Вони не змогли дотримуватися своїх зобов'язань.
Aujourd'hui, on ne peut plus croire la Russie sur parole.
І сьогодні ми більше не можемо вірити Росії на слово.
L'Ukraine a droit à la paix et la sécurité pour elle-même.
Україна має право на безпеку і на мир, і для себе, і це в тому числі і в нашому інтересі, це в інтересі безпеки усього європейського континенту.
Et c'est notre intérêt, c'est l'intérêt de la sécurité du continent européen. C'est en ce sens que nous travaillons avec nos amis britanniques,
Макрон натякнув, що НАТО як безпековий альянс не може захистити Європу.
Наше партнерство із Сполученими Штатами важливо, але нам також потрібно підсилювати нашу незалежність, особливо ту, що стосується нашої безпеки та оборони.
mais il nous faut faire plus, renforcer notre indépendance en matière de défense et de sécurité. L'avenir de l'Europe n'a pas à être tranché à Washington ou à Moscou. Et oui, la menace revient à l'Est.
Мир не може бути підписаний у Вашингтоні чи в Москві.
Et l'innocence, en quelque sorte, des trente dernières années depuis la chute du mur de Berlin, est désormais révolue.
Загроза висить над усією Східною Європою. І, власне, це ті загрози, які повернулися, які, здавалося, зникли після падіння Берлінської стіни.
À Bruxelles demain, lors du Conseil extraordinaire qui réunira les vingt-sept chefs d'État
І також президент Франції наголосив на нарощуванні виробництва зброї, плюс потрібні безпрецедентні рішення задля безпеки Європи.
sans précédent depuis bien des décennies.
Наразі нам потрібні безпрецедентні рішення, рішення, які ми не приймали протягом останніх десятиліть.
Sur notre agriculture, notre recherche, notre industrie, sur toutes nos politiques publiques, nous ne pouvons pas avoir les mêmes débats que naguère.
Це рішення, які стосуються нашої промисловості, нашого сільського господарства, нашої державної політики.
Наостанок Макрон закликав європейців перейти до нової реальності, в якій безтурботне життя скінчилося.
Notre engagement.
Саме тому батьківщині потрібні ви, потрібна ваша сміливість.
Les décisions politiques, les équipements militaires, les budgets sont une chose, mais ils ne remplaceront jamais la force d'âme d'une nation.
Бюджетні виклики, які стоять перед вами, Вони, звісно, складні, але вони важливі.
Notre génération ne touchera plus les dividendes de la paix.
І наш дух ніколи не...
Il ne tient qu'à nous, que nos enfants récoltent demain les dividendes de nos engagements.
Наш дух завжди залишиться міцним. Для нас дуже важливо, щоб те майбутнє, яке ми залишимо нашим дітям, було мирним.
Alors nous ferons face. Ensemble.
І ми це зробимо разом.
Vive la République.
Цією промовою президент Франції насамперед дав чіткий сигнал очільнику Білого дому Трампу, що мир в Україні не може бути укладений за будь-яку ціну.
Мир не може бути капітуляцією України. Мир не може бути її крахом. Це також не може бути просто припинення вогню, яке стане занадто крихким, підкреслює Еммануель Макрон, заочно полемізуючи з американським президентом Дональдом Трампом, який якраз і наполягає на припиненні вогню без будь-яких реальних гарантій безпеки.
Що далі? Європа демонструє, що стоїть на боці України і навіть готова залучити своїх військових для безпеки і миру в Україні. Чи зміниться риторика Трампа після його останніх рішень? А я ж нагадаю, що США не лише зупинили постачання зброї, а й навіть припинили ділитися з нами своїми розвідувальними даними. Зараз навіть натяків на зміни немає. Трамп продовжує тиск, і його руки починають занурюватися в українську кров. Що я маю на увазі? Учора Кривий Ріг. Балістична ракета влучила в готель. Чотири людини загинули, десятки поранено. І це буквально одразу після того, як США припинили ділитися з нами своїми розвідданими. А це і виявлення ворожих ракет, і протиракетні засоби. Таким чином, Трамп своїми діями наражає на загибель цивільне населення України. Бо ж відсутність допомоги Штатів – це чудова можливість для рашистів побільше бити саме по цивільних об'єктах, чим вони скористаються з великим задоволенням. І смерті людей – це вже співучасть Путіна і Трампа.
Обидві ці події, агресія Путіна і готовність Трампа шукати домовленостей із найбільш агресивними і авторитарними режимами у сучасному світі, це виклик не просто для європейського континенту, це виклик демократії.
І дуже важливо, що саме зараз ми отримали чіткий сигнал від Макрона про те, що Європа з нами і розуміє всю небезпеку, яка надходить від Росії. Питання задам наступне. Як ви вважаєте, Штати залишаться на стороні добра чи остаточно перейдуть на бік Путіна і компанії? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео і не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.